Сьогодні день нашої вдячності. Саме такий сенс у 1 жовтня, і це назавжди. Тепер лише так наші люди відзначатимуть День захисників і захисниць України. Словами вдячності, відчуттям вдячності, сльозами вдячності. Схилимо голови у мовчанні перед близькими та рідними в пошані до кожного нашого героя. Адже жодні слова не зможуть вгамувати цей біль втрати. Герої залишаться в нашій пам'яті навіки. Ми даємо цим людям хвилини, а вони дали нам і нашій державі роки і десятиліття.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вітаю з Днем захисників і захисниць. Вічна пам'ять і слава всім, хто віддав життя за нашу Україну. Впевнений, що у кожного є мрія – це перемога і мир. Тому працюємо всі разом на здійснення цієї мрії. Слава Україні!
Військова частина 3077 Національної гвардії України подякою Київської обласної державної адміністрації нагороджується Климковський Іван Михайлович. Колісник Олександр Миколайович. Корягіна Олена Володимирівна. Грамотою Київської обласної державної адміністрації нагороджується Шелест Віктор Євгенійович. Військова частина 3027 Національної гвардії України грамотою Київської обласної державної адміністрації та цінним подарунком нагороджується Телеша Руслан Олександрович. Почесною грамотою Київської обласної державної адміністрації нагороджується Паровська Софія Сергіївна. Стьопіна Світлана Миколаївна. Подякою Київської обласної державної адміністрації нагороджується Коваленко Віталій Сергійович. Такою ж подякою нагороджується Самійленко Владислав Анатолійович. Військова частина А77042 Міністерства оборони України. Подякою Київської обласної державної адміністрації нагороджується Захарченко Інна Олександрівна. Грамотою Київської обласної державної адміністрації та цінним подарунком нагороджується Каяка В'ячеслав Валерійович. Військова частина А2167 Міністерства оборони України. Грамотами Київської обласної державної адміністрації та цінними подарунками нагороджується Богдан Марина Анатоліївна. Корецька Олена Іванівна. Кравець Володимир Павлович. Мамзін Сергій Вікторович. Нідзельський Микола Степанович. Ніколаєв Артем Сергійович.
Слюсар Максим Олександрович. Соловей Олексій Володимирович. Строкач Наталія Валеріївна. Чудна Ольга Михайлівна. Чміль Ігор Олександрович. Шапран Інна Леонідівна. Військова частина А4632 Збройних сил України Міністерства оборони України грамотою Київської обласної державної адміністрації та цінними подарунками нагороджується Козлов Андрій Вікторович. Кононюк Людмила Олександрівна. Лосів Микита Вадимович. Мамонтов Олексій Юрійович. Павленко Денис Сергійович. Стефанюк Павло Михайлович. Тимошенко Олександр Вікторович. Грамотою Київської обласної державної адміністрації та грошовою винагородою нагороджується Голосенко Катерина Вікторівна. Потребчук Наталія Вікторівна. Снагощенко Антоніна Олександрівна. Чукардіна Аліна Олександрівна. Щегрова Світлана Михайлівна. Яремчук Регіна Анатолівна. Дев'ятий прикордонний загін імені Січових стрільців Державної прикордонної служби України подякою Київської обласної державної адміністрації нагороджується Жек Сергій Вікторович. Метлінський Віктор Анатолійович. Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Київській області подяками Київської обласної державної адміністрації нагороджується Бабич Вадим Миколайович. Глущенко Віталій Володимирович. Дігтяр Ігор Іванович. Жигадло Віталій Олександрович.
Макаренко Олег Миколайович. Панчик Сергій Володимирович. Пікош Богдан Володимирович. Покотило Валерій Олександрович. Подобєд Катерина Ігорівна. Сергієнко Сергій Віталійович. Головне управління Національної поліції в Київській області подяками Київської обласної державної адміністрації нагороджується Кожухалов Антон Володимирович, Лавринова Вікторія Вікторівна, Левченко Віктор Вікторович, Пушкаренко Дмитро Іванович та Серебрянський Максим Миколайович. Нині світ з нами і, мабуть, найбільше, ніж у будь-який час в нашій історії. Зокрема, і без перебільшення, це робить нас найсильнішими, ніж будь-коли. Але так само, як і будь-коли в нашій історії, майбутнє залежить, власне, від конкретних людей. Тих, хто є нині в окопах і на постах. Сини, брати, батьки, доньки, матері, сестри, всі українці, які виборюють та виборювали для нас з вами наше майбутнє, незалежність, свободу та життя. Шановне товариство, запрошуємо покласти квіти до алеї загиблих героїв.